Насправді, от «Где вы были восемь лет», так, оце от питання від жителів е, Донеччини та Луганщини, яка була по сторону е, от, підконтрольна там е, сепаратистським рухам Росії, так, це насправді справедливі питання, тому що ми багато думали про те, як е, по нашу сторону гинуло українців вісім років, так, ми про це могли думати, але ми жодного разу не задуму-, не задумувалися, що по іншу сторону теж воюють люди, вони теж гинуть. І місцеві жителі теж там страждають від обстрілів, страждали вісім років. І так у нас в усьому. Ми не оплакуємо беркутівців, які загинули на Майдані. Ми не оплакуємо усіх людей по іншу сторону, так, які загинули за часів АТО. Ми не оплакуємо жодного е, російського військового, який згорів, який там е, помер за три роки Великої війни. Ми жаліємо тільки самих себе. Нам ніхто не цікавий, окрім як ми, любі. І через те, що ми е, продовжуємо е, замість щирого співчуття і щирого оплакування наших жертв війни, ми продовжуємо тільки е, роздувати нашу гординю і навпаки ще більше, ще більше роздувати оцей от героїзм, так, що нехай там сто тисяч наших військових загинуло, зате вони всі герої. Нехай загине ще мільйон, так, навіть якщо мільйон ще загине, але все одно вони герої. Тобто ми виправдовуємо необмежену кількість смертей наших же людей тим, що вони все одно герої. Це така от дуже хитра і дуже підла психологічна установка, що скільки б українців не померло через нашу українську тупість, через е, наші українські е, погляди, е, через те, що через умови, які ми ж самі українці і створили в дві тисячі чотирнадцятому році, е, от своїм державним розгромом, просто розгромом держави. Тоді ще е, була спроба насправді от, е, якось розвиватися як держава. От тоді в нас була ця перспектива розвиватися як держава, перспектива хоча б була. А через те, що ми вбили цю перспективу і проміняли перспективу нормального розвитку, природнього розвитку на е, якихось ідолів, на якихось абстрактних героїв, в-, возвели їх просто вище Бога, через це все ми продовжимо, ми тільки продовжимо множити жертви, тому що нам нікого не шкода. Нам шкода тільки нашу е, абсолютно хвору, абсолютно хвору ідеологію.